Так, сьогодні вже двадцять сьоме. двадцять сім.
Зимняя рыбалка началась.
Одну витягнули з-під льда.
Ну, ви дев'ять, дванадцять. дев'ять, дев'ять. Так що ви завтра рибку взяли, не? Ну, молодці, десяточку закрили.
Ну да, типа зачет закрыли. Ну, я просто
Алло. Да. Ні, ми у п'ятнадцятому.
Який красень.
І, е, ми бачимо, то на щуку. Видно все, що на щуку. Ну, ну.
на лодке с утра сегодня был.
Ага.
Де були?
Ну вот так, на Жигули проехал на лодке. Ну, с лодкой на крыше.
Ага, сім сорок сім.
Что там?
сім сорок сім.
А.
Що, є тут, тут заїхав? Видно?
Ну да, бо я утром еще там это.
Значить, чуєш? А, то то є на кружки, чуєш, Вася, є. Що, поїхали на кружки? Ну, є кружки? Нема.
Давай я випущу.
А пусть выкидывает.
Вася, а? Є кружки? Не видиш? То там на щуку є, що?
Бу-бу.
Угу. <laughs>
А де який гарбуз?
Угу.
<laughs> Малий, але широкий, дивись, як лопата. <laughs> Широкий, як лопата. А, іди сюди. Коротке має.
Три сорок.
Не, не. три тридцять сім.
Угу. Хотіла то трошки вам накинути.
Менше, ніж той. Да, ну що у вас тут є?
Менше, ніж той.
А, то цього, цього могли не пускати.
Та ми, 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 ми просто, він просто втратив двісті
Це вже. Да-да.
Он був перший.
грам.
А, а що був?
Був три з половиною.
Да? Ну,
Ми думали поміняти цього на цього три з половиною.
<laughs>
ну,
Ну, а тот был три, три, три восемьсот, три, девять, ой, семь, семь, семь девятьсот.
ну, ну, він показав перше так просто що, знаєш, але нічого. Та ви маєте зараз ту можете вже викинути, вам легше, що хай там менше.
Угу.
Я поміняти буду.
Ну, там ми зараз ще маємо одну більше.
Ну, ну, і першу четверку поміняти.
Дві тройки, да, четверки, дві четверки ще треба
Ні, дві четверки є у вас ще.
О,
поміняти, буде би.
І одну тройку.
тут же трішки.
Ну, це має чотири чи більше?
Це має більше.
Да? Ну, то значить вже поміняють.
Три з половиною.
Ці тройки не буде, трояк уже не буде. Якщо має більше.
Тоже скинул.
Тоже скинув? Зразу чути, ні?
Но.
Він в страху. Депресія була. Вася, тримай, бо він зараз віштикне. А, ну це цей, це цей. У мене тут був один сім. Ти теж має десь? А, десь. Ай, ну є. Так. шість двадцять два.
А был шесть и девять.
шість п'ятсот. шість і вісім.
шесть и восемь.
Считай, що шістсот грам.
Але це саме перший, який ми зловили.
п'ятсот. Ну, п'ятсот, считай, що п'ятсот
Да.
п'ятсот грам ушло.
грам. п'ятсот грам.
Так і теряємо ми ці бали.
Видишь?
А, так, а ну, трохи ще. п'ятсот грам, бачиш, пішло у мінусі. Все, так.